Виконуємо номер 662 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 23.1 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Точка І – центр кола, вписаного в різносторонній трикутник АБЦ. МК і Л – точки дотику. Знайдіть усі пари рівних між собою трикутників на цьому малюнку. І наш малюнок 23.1. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і тепер будемо записувати усі пари рівних трикутників. По-перше, перша пара А, М, І і А, К, І. Наші трикутники прямокутні, тому застосовуємо ознаки рівності прямокутних трикутників. У їх катети МІ і КІ рівні як радіуси, і у них спільна гіпотенуза. Тому наші трикутники рівні за катетом і гіпотенузою. Наступна пара трикутників L і B і К і Б. Наші трикутники також прямокутні і також рівні за катетом, бо це радіус кола, і спільною гіпотенузою. І третя пара рівних трикутників – це трикутники М і С і Л і С. Вони також рівні за катетом і спільною гіпотенузою, наші прямокутні трикутники. Запишемо це. Перша пара – це у нас була прямокутні трикутники М і А і К і А рівні за катетом і гіпотенузою. Пояснюємо. МІ дорівнює КІ як радіуси, АІ спільна сторона.
Друга пара трикутників, трикутники тут теж прямокутні. Трикутники, тепер позначку використаємо. L і B і трикутник К і Б рівні за катетом і гіпотенузою. Пояснюємо знову ж. ЛІ дорівнює КІ як радіуси, БІ спільна, давайте напишемо гіпотенуза. І третя пара наших трикутників, трикутники, знову ж прямокутні. Прямокутні трикутники М і С і Л і С рівні за катетом і гіпотенузою. І пояснюємо, МІ дорівнює ЛІ як радіуси, СІ спільна гіпотенуза. Номер 662 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.6 із підручника «Математика 7» виконано.